Ось, шановні глядачі, те, що я вам говорив. Ми бачимо всю річку Великий Супій. Ми бачимо дуже класно все місто Яготин, як на ладоні. Ось вулиця Дарницька, по якій я приїжджав. Ми бачимо Яготинський парк. Ну, в общем, вид просто шикарний. І зараз... Так всі рухаюсь по місту Яготин. Сьогоднішнє відео буде цікаво обмеженому колу глядачів, тому що я сьогодні буду презентувати вам квартиру, але вона цікава своїм краєвидом з вікон, тому що вона знаходиться на 9-му поверсі. Вікна всі на річку Великий Супій, на місто Яготин частково. І коли ви в віконце виглядаєте, любуєтесь краєвидом. Ось по лівій стороні наш дев'ятиповерховий будинок і наша квартира якраз виходить зверху сама видова. Якось на відео я вже говорив, що даний мікрорайон ще має місцеву назву П'яний полуострів. Чому так? Ніхто мені так чомусь і не відкриває таємницю. Піднявся я на 9-й поверх по сходах. У нас є ліфт. Ліфт працює. Часто не працює, Саш, ліфт?
Буває, ламається, але зразу миттю приїжджає, тобто 10-15 хвилин, тут немає в цьому питань.
Ремонтують. Поза ліфтовою шахтою на кожному етажі за ліфтом є така ніби ніша. І люди собі ту нішу обладнують під комору. Ви собі теж обладнали, так? Да?
Так, да.
Ото ваша комора. Над квартирою є технічний поверх, на нього можна піднятися також по сходах. І потім після технічного поверха вже йде криша, правильно?
Криша, да.
Да. Ну що, ходімо до вашого...
Криша утеплена мінватою, лежить керамзит на криші, все як має бути.
Так. І потім, а сам дах, по-моєму, укритий рубероїдом.
І да, єврорубероїд, думаю, по-моєму, це 17 чи 18 рок перероблюється криша.
І в якому році? Не тече, все добре.
То ніде немає ні потьоків, ні.
Ходімо до квартири. При вході в квартиру, дивлюся, ви поміняли двері. Звичайні простенькі металеві.
Простенько я ще давно міняв до ремонту, але
Да, але гарненькі, частенькі, все добре. Нас зустрічає злий тузик. Ти злий чи не злий, звірюга?
ні, добрячок.
Так, ну що, Саш, давайте трошечки розкажемо про вашу квартиру. Я дивлюся, ви тут шпалери всі переклеїли, потолок порівняли.
Потолок, стіни, можна сказати, в ідеалі. Я сам це все робив своїми руками, так як займаюся трошки ремонтами, то робив як для себе все.
Угу. Ви молодець. Давайте зараз людям розкажемо. Стіни у вас гіпсокартон чи штукатурка?
Ні, штукатурка.
Штукатурка гіпсом тягнуться?
Штукатурка старти і за гіпсом, ну, фініш, все як положено. У щотчику я ставив реле напруги, тобто це скачки відсікає.
Так.
Це в коридорі, да.
Воно стоїть у коридорі у щитовій, так? Да?
Да, я все сам робив.
От, це вся система стоїть.
Ага. Так, у вас після реле напруги, ви, дивлюся, ще вивели два автомата, окремо бойлер чи що?
Да, все, ні, це виходить на розетки і на освітлення кімнати.
Ага, поняв. У вас однозонний счетчик?
Да, одну.
Поняв. Тепер давайте ще розкажемо, що тут у вас, дивлюся, теж лежить лінолеум. Це ви теж його ложили?
Да, це новий лінолеум, але я пол якби сильно не вирівнював, то вирішили положити лінолеум новий.
Так він лежить на бетонній основі чи та?
Ні, він на старому лінолеумі.
На старому? Ну я вам скажу, ви знаєте, доволі цікаво, що все так рівненько, прям здивований, що на старому лінолеумі.
Плюс.
Так, зала. Так я дивлюсь, в залі ви так нормально ремонтик підробили. Теж підлогу положили лінолеум.
Да.
Полоска це є, забув.
Не було ширини в Яготині, просто широку на всю ширину зали, то я так уже виходя з положення через.
А, не було широкого. Ну, молодці, ну що, ногу ж не поламали, переходите.
Ну, ні, воно не заважає, в принципі.
Так, в залі, я дивлюся, ви потолок такий супер ідеальний зробили. Ви його чим опускали?
Пінопласт поклеєний п'ятерочка і все перешпакльована сітка, як має бути.
Пінопласт стиродур, то есть.
Не стиродурою, іменно дихаючий 35-ї плотності пінопласт, да, щоб дихав.
Пінопласт. Ага, поняв. Так, ну тут я теж дивлюсь, ви так всі стіни супер рівні зробили.
Да.
Двері не міняли, залишили.
Двері не міняли, я хотів на потім, ну, так як саме робив ремонт, то по мірі можливості я на своїй роботі робив і займався вдома.
Коротше, по мірі фінансових можливостей робили ремонт у квартирі.
Да, все потихоньку, потихоньку стягував.
Що ж, давайте людям покажемо самий крутявий ваш краєвид, який є в Яготині, із вашого балкона. Ось, шановні глядачі, те, що я вам говорив. Ми бачимо всю річку Великий Супій. Ми бачимо дуже класно все місто Яготин, як на ладоні. Ось вулиця Дарницька, по якій я приїжджав. Ми бачимо Яготинський парк. Ну, в общем, вид просто шикарний. І далі. Ми з вами забули розповісти про те, що у вас у коридорі є прихожа, місця вистачає, пройти, в принципі, десь тут метр залишився.
Да.
Зайшли, розділися, розбулися, одежу повісили. Обув теж. А ну, відкрийте, покажіть як. В правій стороні у нас є спальня. І тут, дивлюсь, у вас що, трьохспальне ліжко, що ли?
Трошки не вгадали. <laughs> Коли привезли, наче так по цьому вибирали маленьке, а вийшло.
По ремонту даної кімнати. Єдине, що ви не поміняли міжкімнатні двері, підлога теж лінолеум, а от стелю, я дивлюсь, тут ви вже потрошки по-другому зробили.
Да, ну.
Що це у вас теж пінопласт?
Да, це все дочка ще попросила була, щоб її комната, ну тут вона проживала, старша, де, попросила на потолку якийсь візерунок зробити.
Це є балкон і лоджія.
Так.
Так, і вихід і на балкон, і лоджію, вікна поміняні.
Все нове стоїть.
Металопластик однокамерний. А, двохкамерний, вибачте.
Двокамерний, ні, двокамерний і утолщений йде металопрофіль, тобто можна поставити стекла на 4 камери.
На 4 скла, на 3 камери.
Да, на три камери.
Правильно.
До чотирьох камер, верні.
Так це 5.
На п'ять стекол.
Ого, так це вже багато.
Ага.
Стоп, ми ж не показали при вході кухню, але у вас в кінці квартири є санвузол, туалет і ванна розділені.
Тільки роздільний, да. Туалет і ванна, туалет.
Глибокий який.
Стояк міняв, то ще дирочку, ну якби не встиг заробити. Як зароблена, тільки, ну, плиточку да.
Ну, порівняли, я зрозумів. Бойлер скільки?
Бойлер 80 літрів.
Ага. У вас два лічильника на воду?
Стоїть два лічильника, лічильник на стойку ванну кімнати і на кухні другий лічильник.
Поняв, поняв. В общем, стояк ви поміняли.
Да, новий стояк повністю, пластикові труби на каналізацію, пластикова труба на стояк.
Все. Зрозумів. Дивимося тепер по квартирі. Ой, по <laughs> квартирі, по ванній кімнаті. Плитка хоч і ложилася давно, але осадку іменно тут ніде нічого не дало, тріщин по плітки немає. Вона тримається.
Потолок в плитки.
Крутяк, навіть он якусь виложив.
В туалеті теж так само.
Ага, так.
То я вирішив її поки місь не чіпати.
Слухайте, що плітку навіть на потолок положили, то це я перший раз бачу. Молодці. Ну ладно, що ж, вже при чотирьохкімнатній квартирі, то я думаю, що санвузол 100% должен бути розділений.
Да.
Це в нас виходить якраз углова кімната.
Да.
Я трошки не той угол показав. Шановні глядачі, ось навпроти нас п'ятиповерховий будинок, і він так само закатаний в рубероїд і зроблено ремонт. Десь орієнтовно так само, як і на даному будинку. То що в сусідньому, що над нами, дах не тече і все добре. І звідси ми бачимо майже іншу, не майже, а майже весь Яготин. Навіть не знаю, що вам сказати, чи майже, чи чуть-чуть. Пішли.
Повністю весь Яготин з квартири видно.
О, поняв. Мабуть, по провітрюванню трошки вона виходить прямо до лоджії вікно. Тут трошки менше світла, але забув сказати, що... А, ви опалення все поміняли? Всі
Звісно, все опалення йде в стінах, тільки виводи із стін.
поліпропіленові труби і металеві радіатори.
Да, все перепаяне, все свіже, да. Все нове.
І вікна поміняні, і стіни порівняні, і потолок вирівняний, і багети унікальні.
Да. Все рівно.
І хоч люстри залишаєте?
Да, звісно, а як же ж.
Дивіться, оце, вас же за язик ніхто не тягнув.
<laughs> Ні-ні-ні, все залишаємо, бо як людина зайде.
Так, лінолеум тут ще живенький у цій кімнаті, мабуть, він саме остання робилася по ремонту підлоги.
Новий. Ну, це вже потім Таркетовський пішла фірма, вона новіша, і він більш лучший. От там лінолеум германський лежить, і дорогий він з утепленням іде у детський.
Поняв.
Там шикарний.
Ну тут відчувається, що він якісніший.
А тут, да, бо не було тоді таких фірм ще.
Зрозуміло. Так, ну що ж, давайте ще покажемо святе святих, мабуть, кухню, у якій Саша якраз ремонт і не доробив, да?
Да, де наче почалася війна, і ми так ну, не встигли заказати кухню, а планували натяжний потолок зробити, витяжку повісити, щоб ж воно, ну, витягувало. І так воно поки це.
В общем, кухонну мебель ви не поміняли.
Ні, бо я ж кажу, якраз ми позавчора, допустимо, заказали, а сьогодні почалася війна. І ми.
Так, Саш, не оправдуйтесь, ми продаємо квартиру, а не нову кухню у квартирі.
Да, ну да. <laughs>
Парапетний газовий котел, 12-ка чи 14-ка?
15-ка, по-моєму.
15 кВт потужність.
Ну, він з запасом йде. Тобто нарікань нема.
Тут не то, що запас, тут можна ще одну квартиру підключити.
Після утеплення зразу 6-7 градусів у мене додалася температура.
Подождіть, ми ж забули сказати, що ви ж утеплили зовнішні стіни всі.
Да.
Ну, вже люди, я думаю, кому цікаво, той тут дивився. Значить, 15-ка котел, його хватає з головою на дану квартиру. Напомніть, яка?
86 чи 87 це загальної площаді.
Загальна площа.
То його, ну, а він вдвойне, виходить, запас.
Да.
В будинку теж магазин свій є.
У будинку? Чи під...
Оптмаркет.
А, ще й маркетопт, точно, забув сказати.
Прямо в будинку.
Шановні глядачі, ви задаєте часто питання, причина продажу квартири. То маю, от передо мною стоїть пан Олександр, він є четвертим співвласником даної квартири. І прийнято рішення, що хтось хоче забрати кошти, хтось хоче собі купити інше житло.
Да.
То він з дружиною прийняли рішення, що вони при продажі квартири купують собі інше житло. Інші співвласники забирають частку коштів, правильно?
Частку коштів, да.
Да. Це вам інформація на відео для того, щоб розуміли причина продажу, того, що сім'ям треба розділитися коштами і житлом. Правильно?
Так, да.
Да. Може, в кого будуть ще якісь додаткові запитання, дзвоніть, на всі дам відповідь. Район, Саш, ви знаєте, чого П'яний полуостров називали?
Ну, <laughs> не знаю, в принципі, але версій там багато було.
Нічого, ми будемо версії тоді вже пізніше озвучувати.
Да.
Саша весь вік працює будівельником. Ремонт, який ви бачите в квартирі, все весь робився для себе. І по тих можливостях, які були в господаря, стіни рівнесенькі, все файно. Єдине, що нові господарі, коли зайдуть, можливо, собі там якусь косметику підробите, у кухні можна переложити плітку і буде квартира в гарному стані.
Да, я скажу, можна чи перенести, по більшеньку кухню зробити.
Так, шановні глядачі, перед вами ми показуємо план квартири. І, Саш, показую зараз, де несуща стіна.
Несуща частина в коридорі йде.
В общем, подожди, Саш, минутку.
Справа дверей.
По правій стороні плити лежать, і оце не несуща стіна, правильно?
Да, це гіпсова перегородка, це дві спальні.
Між кімнатами.
Між ними теж гіпсова перегородка, це не несуща стіна.
Так, зрозумів. І
Капітальна стіна це у нас одна тут.
ліва сторона квартири, ось тут кімната, санвузли, зала, кухня, коридор. Оце все теж не несущі стіни, правильно?
Оце не да, це все гіпсова перегородка 10 см, і, то есть її можна перепланувати, що угодно.
В общем,
Можна кухню увеличити, можна коридор увеличити, забрати тут перегородку. Ну, по планировці як.
тепер, шановні глядачі, що хочу акцентувати увагу. Должні пам'ятати, якщо ви переплановуєте якусь квартиру, вона по документах вважається як чотирьохкімнатна. Тому якщо ви вдруг зробите, наприклад, студію, вам треба одну кімнату залишити. Бо ви, наприклад, можете об'єднати коридор, кухню, ой, залу і кухню, і у вас вийде велика студія. Але одну кімнату треба оставити тільки з ціллю того, щоб У вас залишилась по документах квартира чотирьохкімнатна. Бо перереєстровувати з 4 на трьохкімнатну це просто нельзя такого робити. Ну, і навіть жоден державний реєстратор вам таку перереєстрацію не зробить. Показували вам, що є балкон, показували вам, що є лоджія. Саш, добавляй, може, ще що хотів додати. А, ось з однієї сторони стояк для води для кухні, з другої сторони стояк для санвузла.
У ванники, да.
Да. У Саші бойлер стоїть тільки у ванні. У кухні можна до газового котла під'єднатися, правильно, через другий контур, що ми показували, або маленький бойлер кинуть.
Да, два.
Правильно, Саш?
Да. Електрика теж поміняна вся по комнатам, не забули трошки сказати.
Медь.
Медь, да. Перенесення розетки по євростандарту 3 см від полу.
Так, вас погано чутно. Повторю ще раз. Саша говорить вслух, що медь вся поміняна, розетки перенесені. Правильно сказав?
По електриці все нове.
Все нове. Все зрозуміло. Закривай, Саша.
Перестінки це, виходить, несуща капітальна стіна одна йде в квартирі, а це, то есть, можна їх двигатися якби із пеноблока.
Угу. Ви маєте на увазі, що вона...
10 сантиметрів можна, то есть, перепланіровку, кому понравиться, зробити, то есть, либо більшу кухню, либо спальню забрати детську маленьку, ну, перепланувати можна.
Щас, Саш, роз'ясню. Глядачі, дякуємо вам за перегляд даного відео. Хто додивився до кінця, можливо, ви були зацікавлені в тому, що, можливо, ви хочете прийти подивитися цю квартиру вживу. Будь ласка, чоловік на роботі, дружина теж. Тільки заранше повідомляйте, коли ви хочете прийти, для того, щоб ми з вами домовилися, чи це буде вечірній час, чи це буде вдень. Якщо вдень і господарі на роботі, дзвоніть, буду домовлятися, брати ключі, відкривати, показувати.
Так.
Да. Вартість описана в описі під відео. А далі при зустрічі вже, якщо там якісь можливі домовленості. Саш, ми ще розмовляли про варіант, що ми можемо розглянути обмін даної квартири на будинок, але ту частку коштів, яку треба виплатити господарям, треба, щоб забери цей, але ту частку коштів, яку треба виплатити другим співвласникам, ми будемо вам тоді озвучувати.
На будинок.
Тобто десь половина вартості квартири йде Саші, наскільки я зрозумів з розмови, правильно, Саш?
Так, да.
Да, і десь половина вартості квартири забирають родичі. Тому будинок розглядаємо в адекватній ціні, мається на увазі не за 40 тисяч і не за 30 тисяч, а якщо у вас є будиночок там в районі 20 тисяч вартості і ви готові нам доплатити кошти, да, ми готові цей варіант розглянути.
Так, да. Да.
Правильно? І тільки місто Яготин чи тільки місто Яготин?
Да.
Тому, яготинці, кому була цікава квартира, кому цікаво було обмін квартири на будинок, ми цей варіант готові обговорити.
Так.
Все, всім дякуємо.